Усім привіт! Нарешті цей момент настав. Я зміг здобути новий iPhone п'ятнадцять Pro. Цей смартфон не став якимось революційним, який змінює взаємодію смартфонів і людини. Ні, це просто покращення старих рішень, на які довго чекали користувачі. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. До речі, ці новинки компанії Apple дуже скоро можна буде замовити на сайті MobilePlanet. Ми всі дуже добре знаємо, що Apple нікуди не спішить і вони обкатують кожну технологію, щоб вона працювала на пристроях ідеально. В цьому огляді ми розберемось, що нового додали у новому айфоні, через що такий ажіотаж на Pro-моделі і досі залишається таким великим кожного року. Поїхали! І почнемо ми з найбільш помітного оновлення, яке й Apple виділили на своїй презентації особливу увагу – титановий корпус. На перший погляд нічого не змінилося. iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max виглядає точнісінько так само, як і торішня модель, але слід взяти новий iPhone у руки, всі зміни стають очевиднішими. Смартфон став легшим майже на двадцять грамів. Хоч і по цифрах різниця може здатися не дуже великою, але в контексті смартфонів це дуже відчувається. Це майже десять відсотків від ваги. Бокові грані стали менш гострими, при цьому зберегли свій плоский зовнішній вигляд, через що його справді стало приємніше тримати в руках і при довгому використанні руки від нього не так втомлюються. iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max випускаються в чотирьох кольорах: натуральний титановий, синій титан, білий титан та чорний титан. У реальному житті всі кольори трохи темніші, ніж їх зображення. Найпопулярніший колір зараз це Natural Titan. Екран в iPhone п'ятнадцять Pro залишився без суттєвих змін. Це той ще о лед дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц. Проте перше, що помічаєш, це зменшені бокові рамки, через що сам смартфон трохи зменшився, через що ним стало ще приємніше користуватись завдяки легшій вазі та більш заокругленим граням. Друге, це збільшена яскравість екрана у дві тисячі ніт, і це просто неймовірний показник. Проте це пікова яскравість саме на вулиці. Пікова яскравість в приміщенні складає тисяча п'ятсот п'ятдесят ніт, що також надзвичайно яскраво. Dynamic Island тут залишився без змін, він як торік здатен відображати та взаємодіяти з різною корисною інформацією, такою як навігація по карті, перегляд таймера, перегляд поточної пісні, Ну, таке інше. Треба сказати, що я ним регулярно користуюсь. У побуті цей динамічний острівець став справді корисним. Як на мене, головне нововведення у нових айфонах цього року – це нова функціональна клавіша Action Button. У цьому оновленні Apple відмовилась від однієї з особливостей всіх айфонів – перемикача беззвучного режиму. Протягом шістнадцяти років, починаючи з першого айфону, він залишався частиною дизайну в корпусі усіх телефонів компанії. Навіть компанія OnePlus це скопіювала, а тепер Apple замінила її на практичніший варіант – функціональну кнопку. За замовчуванням вона відіграє ту ж роль, що й перемикач беззвучного режиму, проте на неї можна тепер задати й інші команди, наприклад, увімкнення камери, і це дуже-дуже круто. Або ліхтаря, або ж взагалі запуску власної команди Siri Shortcuts, яка по суті може запустити будь-що з iOS та навіть більше. Окрім цього, на iOS та iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max додали в панелі керування значок перемикача беззвучного режиму. Це не так зручно, але все одно працює. Проте єдине, чого мені не вистачає на цій функціональній кнопці, так це додавання більше ніж однієї дії, щоб можна було налаштувати дію при одному натисканні, при двох, при трьох та таке інше. Type-C. Так, цьогоріч Apple перейшла на <laughs> новий тип роз'ємів у своєму смартфоні і відмовилися від Lightning на користь ю ес бі сі. Тепер всі нові пристрої Apple обладнані цим роз'ємом. Оновилися деякі інші гаджети компанії, як ось, наприклад, нові AirPods або EarPods, які працюють за допомогою дроту, який, до речі, тепер підтримує Lossless Audio, та AirPods Pro два з кейсом на Type-C зараз теж. Але відмінності Type-C в iPhone п'ятнадцятої лінійки все ж є. Наприклад, звичайний iPhone п'ятнадцять отримав ю ес бі лише другої версії, як це було з Lightning. А ось Pro модель вже отримала ю ес бі третьої версії, що має забезпечити набагато швидше передавання файлів зі швидкістю десять гігабіт на секунду. Хоча й тут є свій нюанс, адже ще жоден смартфон з ю ес бі три нуль або навіть три один та три два при ідеальних умовах не може дати швидкість хоча б п'ять гігабіт на секунду. Наприклад, мій Galaxy ес двадцять три Ultra в мене видає максимум три цілих та одну десяту гігабіта на секунду. Перехід на ю ес бі три крапка нуль дозволив записувати відео не тільки на пам'ять смартфона, а й одразу на зовнішній ес ес ді-накопичувач, що дуже знадобиться людям, які знімають тревел-відео або просто знімають лише на iPhone. Окрім цього, новий iPhone отримав можливість реверсивної зарядки по кабелю. Наприклад, ви можете зарядити свої Apple Watch через кабель, через iPhone, або те ве ес-навушники. Я не знаю, чи зручно це, чи не зручно, але ну, нехай буде. Та сам факт того, що Apple додає Type-C у свій смартфон, не може не радувати. Тепер не потрібно мати окремий кабель лише для одного смартфона, а ваші друзі з Android-смартфонами тепер вам з легкістю можуть поділитись зі своєю зарядкою, або навпаки. Про процесор на презентації говорили дуже багато і не дарма, адже оновлення вийшло справді достатньо значущим. Перше, що кидається, це назва. Тепер процесор називається А сімнадцять Pro, а не Bionic, як це було раніше, і цьому є пояснення. Почнемо з того, що А сімнадцять Pro – це перший тринанометровий процесор, оснащений двома обчислювальними ядрами високої продуктивності для важких завдач, які стали на десять відсотків швидше за заявами Apple, та чотирма обчислювальними ядрами підвищеної енергоефективності для звичайних завдач. Загалом, завдяки мікроархітектурним та дизайнерським рішенням, загальна продуктивність також стала кращою, тому і продуктивність в іграх поліпшилась, але про ігри трохи пізніше. Окрім цього, процесор отримав підтримку ей ві один, це спеціальний декодер, який забезпечує високе стискання відео без втрати якості, що допоможе зберігати більше відео і робити це швидше на льоту. З новою лінійкою iPhone п'ятнадцять Pro Apple починає робити фокус і на геймінгу. А сімнадцять Pro у новому iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max завдяки покращеним графічним ядрам, які збільшилися з п'яти до шести, тепер оснащені підтримкою Ray Tracing, як і в сучасних відеокартах Nvidia, наприклад, що в рази покращить графіку в іграх, і, наприклад, Genshin Impact або нова The Division, яка вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, таку підтримку отримають. Окрім цього, зовсім скоро ми отримуємо на iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max такі хіти, як Death Stranding, Assassin's Creed Mirage, Resident Evil чотири ремейк, а також Resident Evil Village. Насправді, я дуже дивуюсь від такої продуктивності, що взагалі такі крупні ігри виходять на телефон. Адже, наприклад, та сама Death Stranding досі не дуже добре йде на нових портативних консолях. Зараз можу сказати одне: смартфон помітно нагрівається. Тротлінг я не відчуваю, але нагрів відчутний. Цьогорічне оновлення камер iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max мене також дуже порадувало. Почнемо з того, що основна камера на сорок вісім мегапікселів тепер знімає за замовчуванням у двадцять чотири мегапікселі, через що знімки будуть більш деталізованими. Також основний модуль тепер вміє фотографувати у трьох режимах – двадцять чотири міліметри, двадцять вісім міліметрів та тридцять п'ять, який, по суті, відіграє роль двократного телеоб'єктива. Телеоб'єктиви трьохкратний у моделі Pro і п'ятикратний у Pro Max. Особисто я дуже чекав п'ятикратний оптичний зум, адже завдяки йому знімки виходять набагато цікавішими та більш креативними. Також в камерах нових айфонів п'ятнадцятої серії з'явився новий портретний режим, який вмикається автоматично, коли помічає людину або тварину в кадрі. А в самій галереї вже можна буде змінити портретне зображення, змінити точку фокусу, ступінь розмиття і так далі. Так, камера нових iPhone стала ще краще.
Це не революція, але гарне покращення однієї з найкращих камер на ринку. Друзі, ось такий був огляд. Дуже скоро на нашому каналі вийде огляд нових Apple Watch Ultra другого покоління та інших новинок компанії Apple. Так що не забудьте підписатися на канал та поставити свою вподобайку. До зустрічі у наступному відео на каналі MobilePlanet.